Дуже цікава, захоплююча гра. Мені дуже сподобалось. Дякую спеціалізованій школі «Тріумф» за участь у Буратіно.
Мені дуже сподобались сьогодні ігри, вони дуже цікаві, захоплюючі. Ну, і були чуть важкі завдання, але ми їх пройшли. Дякую, що Тріумф брав сьогодні участь в розвагах. Дякую, що ще брав участь. Як там школи з вашого? Екологія культури, дякую. І всім остальним школам, які брали участь. Тут було дуже цікаво. Я сподіваюся, що ви ще для нас придумаєте конкурс, а ми для вас теж.